Зняв фари з Edge для демонтажа біксенону і покращення освітлення, встановлення біледа. Лінзи замовляв собі отакі A3 Max. Одну я вже поставив, другу витягну. Гарантія 2 роки на них. Всередині отак. Запаковані чемно. Отака лінза. Обзор в інтернеті на неї є. То для регулювання СТГ отакі болтики робив. І воно дає можливість регулювати СТГ в ліву або в праву сторону. Ну, зараз будемо ставити. Ксенон споживає 3,2 ампера. Далі будемо LED підключати. Ксенонову лінзу я демонтував, поставив Bi-Led. Ну, якось так світить. Струм споживання 2,6 ампера. Це ближній, перевіряємо дальній. Працює все, трансформатор, звісно, в блокі живлення сідає. Так, зараз на ближньому. Струм навантаження 2,75 ампера. Перевіряємо струм навантаження на дальньому. 3,7. Ну, небагато. Ну, я думаю, що трансформатор сів, то коли на машині, то струм буде більший. Ну, 2,7 на 1 ампер. Нормально. Кріплення трохи підпилював, яке надівається на регулювачний винт. Отак ось. Трохи підпиляв. Ну.
Ціла зайшла. Не знімав оце кріплення для галогена. Нехай буде охлаждення краще. То воно і все держиться, буду провіряти. Зараз поставлю габарит маски.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив твої ясні очі сині гай, зелений гай. Там погубив він твій веселий голос гай, зелений гай. Там, де сказала, що ж буде з нами, любий, як мине розмай. Як темнота, чи спиш по ночах, як темнота, як.
Минулого разу, коли регулював ксенон, бо видимість була дуже на коротку відстань, то запаковувати фари купив отакий герметик для фар стрічкою такою стрічкою. То подивився, як його потім виколупують із фари, то вирішив отаким герметиком, що поддони на машинах або там інше ущільнення роблять, то не знаю, мені, наприклад, він дуже сподобався. Получилось отакий кантик рівненький, хороший. Взялося, воно добре розпакувалось, він м'якенький, як застив. У фарі сухо було. Всередині у фарі теж не потрібно було нічого виковирювати, так як інші. І для регулювання фари мені дуже сподобалось працювати з таким герметиком. Не знаю. Цей оставлю десь, хай далі лежить, а запакую цим самим. Легенько його нанесу на фару. Сюди легенько всередину. І запакую, не знаю. Вроді без зауважень. Один чи десь півтора року я проїздив з цими фарами після регулювання ксеноном і зимою, і влітку, і в дощ, то запотівання в мене не було. Фари запаковані, встановлені на еджа. В кінці отакий пакетик силікогелю. Кладу в фару так, на всякий випадок, щоб не потіло. Там з завода маленькі такі лежали. Ну, є в наявності більші, то ложу в фару.